Чомусь не квапиться весна війти у подих, в дерево, у квітку, позаду невесела зима і мріється про весняну лелітку. В передчутті розбрунькування пар, хоча гілки гладенькі й голі, а десь вже й зелені поля, оті, як в кобзаря, широкополі. Ми йдемо до весни навстріч, ми віримо у сонячні світанки, і ми збагнули незбагненну річ. Життя щораз для нас почнеться зранку. Сині очі пролісків так довірливо дивляться на світ, у небо, а ми шукаємо в небесних барвах давно знайомих квіточок надію. Надію, що той голубий купол над нами буде мирним, а ми щоранку й щовечора, опівдні і в сутінках подумки молитимемось за тих, хто нас захищає, кому ми піднесли б усі квіти землі, але не можемо. Ми уявляємо, як наші захисники вдихнули б духмяні пахощі весни, яких не відчути на передовій в окопах, і притисли б до грудей тих, хто мріє про зустріч з ними, хто сумує і скучає за найдорожчими. Тебе побачить чи почути голос твій, відчути твої руки за плечима, тонути у сувоях нездійсненних мрій, тебе читать, тебе любить очима. До тебе полетять хай голуби і вісточку мо принесуть із півдня. В росі холодній, наче по воді, я побреду з тобою аж за північ. Без сумніву, без страху, без жалю йшла б за тобою близько чи далеко. Не просто вголос проказать «люблю», не ображайся, мій лелеко. Квіти в конверті прислав ти мені. Боже, я їх наче ждала. Ждала в весняні ці ночі й дні. Щастя нам завжди замало. Квіти в конверті, посланці любові, десь на орбітах далеких стрінемось. Знаю, що стрінемось знову, мій невловимий лелеко. Квіти з конверта візьму обережно і покладу біля себе. Будуть зі мною у ночі безмежній, як зорі небесні, тільки від тебе.
Весна без тебе, несподівано, без тебе. Щось думалось і мріялось вночі, холодні зорі пропливли по небу, невесело пташині йдуть ключі. Весна без тебе, проліски нікому. Лиш ясне сонце і тобі, і мені, якби ж приснилось, що тебе додому я дочекалася крізь ночі й дні. Нехай вона, ця несподівана весна, востаннє явиться самотня, хоч і ждана. Багато в світі весен, ця ж одна, мені здається, що від тебе дана. Весну без тебе якось пережду. Чекатиму я літа, ах, скоріше. Здається, крізь тумани всі пройду, щоби тебе обнять міцніше. Вже втретє каву п'ю. Сама, хоч з цукром, та гірка, здається. А у думках, в очах зима? Що ж мені в серці зостається? У серці теплих спогадів сувій проводне зеркало ставкове, про твою ніжність, милий друже мій, і миті нашої любові. Година кожна, кожен день і навіть кожна мить з тобою то ноти непроспіваних пісень, акорди чи ж веселої любові. Ти не жалкуй через сто літ, а я ледь-ледве не заплачу, стримить на землю мій політ. Напевно, зраджує мене моя удача. Нитка тиші, ніжність, тихий вечір. Ми з тобою лиш удвох на світі. Хай минуле нам лягло на плечі, краплі на вікні дощем умитім. Вуличний ліхтар у темну шибку чомусь не насмілиться зирнути, а дарма. Розмови чисту нитку він нам не зумів би перетнути. Недоказані думки вуаллю нас з тобою ніжно огортають, теплий струмінь світлої печалі, чи ще стрінемось, того не знає. Лабіринт крихкий думок і слова губиться у нім легке зітхання. Пізній вечір, ніжність, зустріч знову, не наговорились ми й до рання.
Лиш під сутінки дощ перестав. День, втомившись від крапель холодних, перелив вечоровим вустам свою пісню. Останню сьогодні. Місяць серпик вгорі молодий і полярна зоря понад рогом. Ти ніколи не прийдеш сюди, по далеких ти ходиш дорогах. Ти і я, і доторки шовково звабливі, поцілунки легкі, як вітрець на зорі. Біля тебе я чуюся просто щасливо і, ко- і молюся в думках до ікон угорі. А твій вітер тебе знов відносить далеко. Потяг твій усе далі від мене у ніч. Чи сріблястий літак твій, неначе лелека, поривається вгору до неба навстріч. А можливо, автівкою мчиш по дорозі, обганяючи долю чи роки свої. Прощавай, ти сказати не в змозі. Прощавай, то у думці моїй. Минувся життєдайний дощ, і прохолода струмує, лється у вікно, на ясні зорі і на чисті води йде наш шлях. Іде усе одно. Дороги наші зійдуться, я знаю. Цю мрію палко закликаю. Ти далеко, а я з тобою. Ти далеко, а наче поряд. Нас єднають одні й ті ж зорі і любов між мною й тобою. Ні, ми близько, я відчуваю, я ловлю твій погляд і очі. Ти далеко, але я вважаю, долетить моя мрія до тебе крізь ночі.
О, мій бентежний випадковий сон, щаслива мить в життєвім крузі, не випадково щезла, бо вагон розтанув на веснянім виднокрузі. Лишається нам сповиток надій, бо в зустрічі розлук немає мірки. Шляхи йдуть, і твій, і мій, осяяні промінням зірки. Не буде перехрестя на путі, бо паралельні в нас дороги, а в світлі зірки спробуй віднайти для нас єдині радощі й тривоги. Моя любов, то не я, то моя любов для тебе попросить сонця. То не я, то моя любов хай світить в твоє віконце. Берези й світлий день, не я їх тобі дарую, а десь вдалині від людей вже я тебе ніжно цілую. На річці, де хвиль бистрина, не я нарву тобі м'яти. Там хмарка пливла не одна, не я їх став розганяти. Де ми брели над ставком, де дуб похилився безлистий, за давнім скрипучим містком не я обіймав тебе, звісно, не я у знемозі і знов у очі твої зазираю. То не я, то моя любов. Знай, я завше тебе чекаю.